Ну що, доброго здоров'я, футболюги! Закінчився черговий тур англійської прем'єр-ліги. Відбулись декілька цікавих поєдинків, плюс гра за Кубок ліги між Манчестер Юнайтед та Ньюкаслом. Про це та інше далі у випуску. Але перед початком напишіть мені, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте з приводу Грема Поттера. Ну і, звичайно ж, окрема подяка кожному за підписку. Поїхали! Після вольової перемоги над Астон Віллою на Арсенал очікував дуже важкий виїзний поєдинок з Лестером. Команда Брендана Роджерса напередодні зустрічалася з Манчестер Юнайтед і, попри програш, склала неабияке враження на багатьох фахівців. Перед цим матчем Мікель Артета зробив лише одну зміну в порівнянні з попереднім поєдинком. На вістря атаки замість Еді Нкетія вийшов грати Леандро Троссар. Це мало надати атаці Арсеналу більшої варіативності, завдяки тому, що Леандро більш технічний гравець, більш маневрений на невеличкому клаптику поля, і він може краще підігравати своїм партнерам, на відміну від Еді Нкетія. І якщо вже забігати наперед, то саме Леандро і став гравцем матчу проти Лестера. Він навіть забив гол, проте його відмінили через порушення Беном Вайтом в епізоді раніше. Але як же він класно виконав, поклавши м'яч точнісінько в дев'ятку. Прикро, що цей гол не зарахували. Але в другому таймі схема Арсеналу спрацювала. Під час гольової атаки Троссар опинився на позиції лівого вінгера. По ньому в цій ситуації грав Сутер, номінально центральний захисник Лестера. Таким чином Леандро відкрив зону для забігання Мартінеллі в центр захисту. Чим і скористався Габріель, отримавши класну передачу від Леандро, він просто потім спокійно розібрався з голкіпером, поклавши м'яч в дальній кут воріт. Був ще один гол, забитий Арсеналом, проте він був забитий з положення поза грою, тому його правомірно відмінили. Цікаво в цьому матчі те, що Лестер зумів завдати лише один удар по воротах Арсеналу, набивши по статистиці XG всього 0,01. Чи це не показник контролю перебігу подій на полі? Є весела картинка, яка показує, як швидко Арсенал повертався в оборону. Подивіться, будь ласка, зараз уважно на екран. Різниця між цими фото всього 3 секунди. І в цілому Арсенал не дав нічого створити своєму супернику в нападі. У складі Лестера хочу відзначити лівого захисника Крістенсена, який більш ніж вдало діяв проти Букайо Сака. Саме тому молодому англійцю не вдалося створити яких-небудь проблем в атаці. Окрім момента з незафіксованим пенальті на Сака. На мій погляд, захисник не грав м'яч, подача йшла точно в точку, де знаходився Букайо, і його просто позбавили реальної нагоди зіграти по цьому м'ячу. Ну, що це, якщо не пенальті? Мені реально цікаво, як взагалі трактують цей епізод рефері. В складі Арсеналу хочеться виділити так само Жоржиньо, і здається, що я потрохи стаю фанатом його передач. Інколи це просто естетичне задоволення, коли м'яч проходить поміж захисників з правильною силою і швидкістю.
Не занадто сильно, щоб за цим м'ячем можна було встигнути, і не занадто повільно, щоб захисники не змогли його перехопити. А як це іноді пришвидшує атаку? Йой! Це той момент, за який я раніше лаяв Джаку. Навіть те, що Джака вміє класно віддати передачу, ніяк не допомагало Арсеналу. Тому що замість того, щоб розігнати швидку контратаку, він обирав просто зберегти м'яч. Він закривав м'яч спиною, підставлявся під фол, і таким чином Арсенал зберігав контроль. Проте реальні нагоди на контратаки команда втрачала. Просто через те, що Джака повільно приймає рішення. У Жоржиньо поки що таких проблем немає. Як немає і великої роботи в захисті. Саме через те, що Арсенал більше контролює м'яч, цей аспект поки що не є вирішальним. І це означає, що у Артети з'явився справжній головний біль через визначення основного опорника. Контроль м'яча за допомогою Жоржиньо або більш обережний варіант з підстраховкою від Томаса Парті. Виходить, що зимове трансферне вікно Арсенала було достатньо вдалим. Бо трансфери Тросара і Жоржиньо – це справжній головний біль для основного тренера команди зараз. Але це приємний головний біль. А ще й скоро і Жезус повернеться. Та ти що? Якраз підсилення на завершальну частину сезону. Взагалі, приїзд в гості до Крістал Пелес не є легкою прогулянкою для будь-якої команди. Чесно кажучи, це був дуже нудний матч з просто шаленою купою браку. Особливо браку при передачах. До речі, дуже дивно, тому що коли я дивився матч, мені здалося, що Матіп наобрізався на рік вперед. Проте деякі статистичні портали підказують, що в нього процент успішних передач на рівні 90%. Найгірший процент точних передач в складі Ліверпуля був у Еліота в цьому матчі. Він був на рівні 68%. 68% – це кожен третій пас в молоко. Особливо гостроти біля воріт суперника створити не вдалося. Найбільше, на що спромоглись дві команди, це дві поперечини. Одна була після удару Салаха, друга після удару Матета. Дуже кидалась в очі якась нервозність у діях Ліверпулю. Давно я їх не бачив такими розгубленими з м'ячем. В складі Крістал Пелас найбільш помітним був, на мій погляд, Олісе, але навіть його активність не створила якихось значних проблем для Алісона. Саме тому результат максимально закономірний 0-0. Щось я взагалі не можу зрозуміти, що сталося з командою Клопа. Їм навіть не допомогла пауза на чемпіонат світу. А ще й цей жорсткий нокдаун від Реалу в матчі Ліги чемпіонів на власному полі – це капець. Найбільше мені в цій ситуації прикро за Клопа. І от кожен раз на нього дивлюсь і думаю, от що реально може зробити тренер, якщо в нього гравці грають як рагулі.
Якщо вони пас не можуть віддати на 10 метрів точний або з правильною силою і просто обрізаються і привозять самі собі. Напишіть мені в коментарі, хто або що, на вашу думку, винувате в такій невиразній грі Ліверпуля зараз. Їдемо далі. Яка ж різна форма у двох цих команд? Якщо поглянути на склади команд, то все більш-менш зрозуміло. Тоттенхем випускає оптимальний склад, замінивши всіх травмованих і тих, хто зараз знаходиться не в найліпшій формі. Таким чином, у воротах виходить Форстер, в захисті в стандартну схему з трьома захисниками зліва виходить грати Ланглія, при цьому Девіс підіймається вище і грає лівого латераля, правого латераля відіграє в цьому матчі, набравши форму Емерсон Роял, в пару до Хьойберга в опорну зону ставлять Скіпа, і на місце Сона, який зараз перебуває в не в найкращій своїй формі, виходить грати Рішарлісон. Склад Челсі чисто на бумазі все окей. Ідеальний склад, щоб грати у FIFA. Але чисто функціонально це жах. І для мене саме зараз Кай Гаверц – це просто уособлення цього жаху. Він реально як холодець якийсь. Я його взагалі не можу зрозуміти. Він для мене гравець з приставкою «недо». Не добіг, не доборовся, не дострибнув, не дограв, не дотягнувся і так далі. Безперечно, талановитий, але йому постійно чогось недовистачає. Друге, що вкинулось в око, це просто відсутність ідеї взагалі. Хтось зрозумів, у що намагався зіграти Челсі. Домінація? Ні. Контратаки? Ні. Контроль м'яча? Ні. Короткі розіграші? Ні. Гра флангами? Ні. Стандарти? Ні. В що вони грали? Більше здавалося, що команда намагалась діяти завдяки якимось індивідуальним якостям окремих футболістів. І, блін, розпочали ж вони гру дуже жваво. Були набагато активнішими за суперника. Особливо це стосується Жоао Феліша. Одразу видно, що братан повністю намагається відпрацювати свою зарплатню. Вже на перших хвилинах Челсі провів класну реальну атаку. Зієш витягнув зі своєї позиції Ленглє, в цю зону почав забігати Жоао Феліш, і Енсо, побачивши, що зона порожня, віддав туди класну передачу. Проте, на жаль, Фелішу не вистачило буквально там розміру ноги, щоб дотягнутися до м'яча, щоб завдати удар по воротах або віддати класну передачу на партнера. Це міг би бути реально небезпечний момент. Проте він був єдиним. Більше Челсі взагалі нічого не створив. У Тоттенхема все зрозуміло. Вони своєму стилю ніколи не зраджують. Вони відсиджуються в обороні, а потім вибігають швидкі контратаки. Індивідуальний рівень виконавців, які грають в атаці Тоттенхема, настільки високий, що кожен такий момент стає потенційно небезпечним. Кейн, коли в формі, це, звісно, машина. Він все вміє.
І підіграє, і пас віддасть, і пришвидшиться, і швидкість в нього є, і стрибок в нього є, і головою зіграє, з двох ніг пробиває. Він реально все вміє. Але це, звичайно, коли він у формі. Ну і голи, які забивав Тоттенгем. Перший – це помилка Кепи і Енсо, коли вони не розібрались в епізоді. Енсо не дав зіграти кіперу, спробував вибити, далі підбор виграв Скіп і класно пробив за меж штрафної. Кепа не зміг потягнути цей постріл. Ну і другий гол прийшов зі стандарту. Самий звичайний навіс з кутового. На випередження грає Дайер, скидає м'яч на дальню стійку, де сам самісінький стоїть Гаррі Кейн і просто забиває м'яч у ворота. Взагалі-то цей епізод, мені здається, що судді мали розглянути більш детально, тому що в момент, коли Дайер грав по м'ячу, він поклав просто руки на Маунта, не дав тому вистрибнути і за рахунок цього виграв верховий м'яч і скинув на дальню стійку. Ну що це, якщо не порушення правил? Як це зараз трактується? Але все одно є питання до захисту Челсі. Як можна було залишити Кейна одного? Ну і таке зараз відчуття, що просто все проти Челсі. Я не знаю, що б я робив на місці Поттера. На 19-й хвилині ламається найкращий захисник твого клубу. В команді купа гравців, яким треба зігратись один з одним. Адаптацію ніхто не відміняв, але від цих гравців вимагають результати тут і зараз через те, яка сума на них була витрачена. Та ще й з психологією гравців не все добре. Бо як може Поттер вплинути на дії Зієша, який знаходиться на полі і отримує за свою поведінку червону картку? Добре, що судді передивилися ВАР і відмінили її, але ну, це реально жах. Пишіть коментарі, що, на вашу думку, може взагалі зараз врятувати хоч якось Челсі. Перемога, як то кажуть, на класі. Трохи в різних кондиціях до цього матчу підійшли колективи. Якщо Ньюкасл зараз трошечки збавив оберти, то команда Тен Хага несеться вперед і багато в чому завдяки своєму головному тренеру. Я з початку сезону говорив, що тен Хаг – це найкраще, що могло статися з Юнайтед в цьому році. І я вважаю, що якщо керівництво підтримає наставника в цьому літньому трансферному вікні і придбає йому кількох гравців, то це зробить Юнайтед більш конкурентоспроможнішим і це допоможе Тен Хагу робити якісь перестанови і зміни вже під час гри, завдяки тому, що в нього на лавці будуть реально якісніші гравці. По складах команд все більш-менш прогнозовано. У МЮ, наприклад, взагалі не було ніяких таких особливих замін, окрім Ентоні, який вийшов грати на правому фланзі атаки. Все було доволі зрозуміло. У Ньюкасла були певні перестанови, з різних причин не змогли зіграти два основних воротарі, тому Ворота захищав в цьому матчі Каріус. Так, той самий Каріус з київського фіналу Ліги Чемпіонів. До складу повернувся Бруно Гімараєш, а в нападі в цьому матчі грав Калум Вілсон. Ньюкасл хоч моментами контролював події на полі, але значних моментів біля воріт Де Хеа їм створити не вдалося. На мій погляд, повністю випали з гри Альмірон і Вілсон. Десь на техніці у Сен-Максимена виходило загострити ситуацію, але то все було не дуже серйозно. Дир-дир і на місці. Техніка в нього, звісно, бомбейра, але паси – це... МЮ нічого не дав створити біля власних воріт, та й не можна сказати, що Де Хеа багато разів вступав у гру. Натомість свої моменти вони реалізували завдяки майстерності виконавців. Вже не перший гол в сезоні після стандартного положення забиває Каземіро. Дуже часто він правильно займає позицію, граючи на випередження. От і в фіналі Кубку Ліги він відкрив рахунок після навісу зі штрафного. Але вже через 6 хвилин МЮ відзначився вдруге. В цій ситуації класно зіграла зв'язка Вегхорст-Решфорд. В аут побачив забігання Маркуса за спину захисникові і віддав йому зручну передачу. І далі, не без допомоги рикошету, Решфорд забиває другий гол. Ні в першому, ні в другому епізоді вини кіпера в пропущених голах не було. Тому не можна сказати, що якби на воротах стояв би Поуп, то голи б не залетіли. Тим більше, що Каріус після цього зробив ще декілька шикарних сейвів. МЮ отримав зручний для себе сценарій подій на полі і почав ловити на контратаках гравців Ньюкасла, яким потрібно було просто йти вперед і відігруватись в цьому фіналі. Непогано в другому таймі вийшов на поле Ісак, постійно був активний і намагався протягнути м'яч за рахунок техніки, яка в нього на класному рівні. Але це, врешті-решт, не допомогло Ньюкаслу, який так і програв за рахунку 2-0. Можна сказати, що в цьому матчі МЮ був сильніший за своїх суперників по декільком параметрам: досвід виконавців, клас виконавців і форма, звичайно ж, команди. На жаль, матч відбувся не в найкращий період сезону для Ньюкаслу, і ми не побачили команду Гау у всій красі. Проте я вважаю, що це непоганий старт для відродження відомого англійського клубу. Отже, перший трофей тен Хага здобутий, але він не збирається зупинятися на цьому, тому що команда досі приймає участь в Лізі Європи і вона ще не вибула з чемпіонської гонки в англійській прем'єр-лізі. До речі, повертаючись до неї, давайте поглянемо, як на цих вихідних зіграли інші команди. Фулем Вулвергемптон 1-1, Евертон Астон Вілла 0-2, Лідс Саутгемптон 1-0, Вестгем Ноттінгем Форест 4-0, Борнмут, Манчестер Сіті 1-4. Арсенал продовжує лідирувати в чемпіонаті, обганяючи Сіті на 2 очки, при цьому каноніри мають гру в запасі. Наступний матч вони проведуть в середу в себе вдома проти Евертона. І після цієї гри командам залишиться зіграти всього 13 матчів. Не перестаю казати, що нас очікує просто вогняна кінцівка чемпіонату, тому що не тільки Сіті і Арсенал претендують на титул. Манчестер Юнайтед так само не збирається відпускати конкурентів. І тим інтригуючою буде розв'язка чемпіонату. Тому закликаю вас підписатися на цей канал, щоб разом насолоджуватись матчами найпотужнішої ліги у світі. З вами був Сашко. Дякую всім за увагу і, звичайно ж, бережіть себе.